Усім привіт! Сьогодні я вийшла в ліс на розвідку на гриби. Вже осінь і... Яке сьогодні число? сімнадцяте? сімнадцяте вересня сьогодні. Вже не було ще тоді, як був сезон грибів на початку літа, потім перерив і зараз должен початися, повинен початися другий сезон. Ми зайшли в ліс, о, так пройшли трохи і таки надибали. Дивіться, ось, починаються грибочки. Можна казати сестрі, щоб приїжджала на гриби. Так, це в нас майські. О, такі красунчики. Майські чи як? Майські на них, ми на них кажемо. Молоденькі. В лісі вже добре ходити збирати, тому що комарів немає, так як по ті рази я збирала, то комарі заїдали, гризли як. О, грибочки чистенькі, гарненькі. Ну що, вперед з Богом, з початком. Тут знову знайшли. А? Да, вони тільки піднімаються, тільки починаються. Тут видно їхня полянка. Ми будемо зараз їх тут шукати. І біля траси. Ну, тут біля траси машини вон їздять, а ліс з обох боків. Це більше не так по гриби, як вирішила трошки порелаксувати, відпочити. Бо цей тиждень такий був скажений, що ой, і хворіла, і нервничала. Ну, таке, як наше кожнодневне життя. І я кажу до дочки, вивези мене в ліс, хочу побути сама. В тиші, походити, відірватися від всього того дурдома, що робиться навколо нас. Я завжди, коли вже чую, що дуже так хочеться, ну, нерви на пределі, в ліс тікаю.
Ой, тут віддихаю, тут добре. Тиша, можна зібратися з думками. І користь позбирати грибочки. Так. Що? Не знати, білі є. Будемо зараз шукати. Дивитися. А ось, дивіться, які два красені. Є. Дивіться. Починається сезон. Будемо відкривати. Їздити тепер у ліс і збирати. Ось знов знайшла грибочки. Там більше ніде немає. О, красавці які. О, які здорові. О, ну це бабки. Давай, ти знайшла, знімай.
Бабки.
Подивись, не червиве.
Це я ж.
Хоча в цю пору вже воно не буде червиве. Хороше? Да, хороше.
Я вже обчищаю, щоб не нести додому.
Ну, правильно.
Той раз так довго чистила, сиділа ж.
Ну, той, може.
Зараз побачимо.
Коротше, треба цю полянку обходити.
Ходимо.
Обшерстити.
О, Боже, який пеньок тут.
Дуже хорош. Ну, я кажу, зараз вже не жарко.
Диви. Чистесенький.
Чистесенький, да?
Угу.
Зараз не жарко, вже холодно, холодно. Ти. Вони вже є? Так.
Ну, я б не сказала, на цей тиждень я вчора читала у важких новинах, цей цілий тиждень буде двадцять шість двадцять сім.
Ну, для грибів якраз нормально.
Мені для гарбузів і для грибів.
Так, я там піду.
Ну що, ти дала паспорт роботи?
А?
Паспорт дала йому?
Знайшла ось такого красення. Не знати. Зараз попробую. Хороший. Кладемо кошика. Як добре в лісі. Тихо, спокійно. Нема того всього шуму, галала. То, то, то листочок. Думала грибочок, то листочок.
Це перехворіли були на грип, а цього, що всі люди хворіють зараз. І вроді вдома сиділа, нікуди не ходила. І все одно нас усіх приложило. Симптоми такі, що горло дерло, так дерло, ніби там шкрабачкою. Ліки не допомагали. Я є! Е, Температура була тридцять сім і п'ять, не було висока. Ломота в тілі і гіперактивність. Тобто не можна було заснути, сну не було, апетиту не було. І у дітей кашель. Кашель і насморк. Це таке якесь було непонятне. Купляли ліки, не допомагали. Що я, що допомогло? Коротше, інгаляція шалфеєм. Добре, що в мене шалфей є, бо малий, наприклад, аж прямо внук задихався. Такий бронхіт був. От, хоч як гляділи їх. Робили інгаляцію з шалфея і рум'янка. Знімає спазми швидко. Це ми в каструлю закип'ячували, накривали ковдрою і дихали так разом з дітьми. Внучка і внук хворіли. І я так само хворіла, ще ось не можу ніяк відійти. Ну, бо треба відпочивати, спати, а я, мені прийшлося на ногах це все переношувати. Е, в горлі оце, що дерло, добре допомагає на шиї мастити йодом, там, де ці лімфоузли і коло гортані, бо було опухше. І добре допомагає йодова сітка, знімає спазм. І що? Козє молоко тепле. Бажано з лоєм було пити, але ж дітей не заставиш маленьких з лоєм пити. Я то пила, то трохи помагало, але оце через те, що ти ходиш весь час на ногах, то довше болезнь перетікає. Я вже випросилася в ліс, щоб трошки походити, відпочити від того всього. Прийти до тями, як то кажуть.
Думаю, що зараз я вже більш окрепну. Мені вже, мені тут в лісі тільки цим воздухом цілющим подихати чого стоїть. Бо в ухах заклало, ніби вже здорова, все. А в ухах ще заклало і ще голос сам по собі притуплений. Ой, от яке время ми живемо. Травлять нас, сокращають нас, воїнами знищують нас. І все це робить кучка шизофреніків. Світ такий великий, такий прекрасний. Якщо з розумом до всього підійти, всім би хватило і місця, і їдла, і, ой, і всього. Але кучки шизофреніків все мало-мало, і вони хочуть відібрати те, що в нас ще є. Бо їм все мало. Не знаю, як ми маємо виживати в цьому світі. Хоч бери, дай справді, уходь в ліс від людей, від цивілізації і живи собі розміреною, тихою, спокійною життю. Медицина. Таке враження, що як, як тим наркобаронам служить. Все. О, знайшла. Нас травлять, щоб ми більше ліків купляли. Бо їм все мало. Не на службу людям, а на службу грошей медицина. Маєш гроші. І то не факт, що ти ще врятуєшся, бо по наблюденням дивлюся, що дуже багато випадків, <laughs> коли ти платиш сумасшедші гроші за те, щоб тебе угробили. І потім ще платиш сумасшедші гроші, щоб тебе похоронили, як весілля відбуваєш. Це ж жесть. В якому світі ми живемо? Най Бог милує. Ладно, не будемо про печальне, про сумне. Надіюся, ми вистоїмо, відбудуємо. Вся надія на молодіж. Ми старі, у нас таке поняття, що за нас хтось зробить. Ніфіга, за нас ніхто не зробить. Ми самі повинні вставати і робити. І бунтувати проти системи, проти влади цієї грьобаної влади бандюків.
Але у старих поняття інше. Моя хата з краю, нічого не знаю. Оце ця молодь наша. Це молодь воїнів, лицарів, які будуть боротися за щастя своїх дітей, захищати. І надія, що вони зможуть відбудувати красиву країну. А цих всіх мордорів забере пітьма з собою на той світ. Ой, як добре в лісі. Хоч думки на місце поскладаю. А то ой, дві неділі в стресі жила. Десь десь є, напевно. Можливо. Що мені в лісі подобається, це коли так ідеш, під ногами гілочки хрусть, хрусть. Так умиротворенно, не знаю, як по-українськи. Що мені подобається, це коли йдеш літом, лісом. Маримуху знайшла. І листя. Ні, це не маримуха. Синяк. Хай росте далі. Листя під гілки під ногами хрусть, хрусть. Такий релакс. Що ти кажеш? Що ти казала? Така тишина. Гілочки хрусть, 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 хрусть. Так добре. Так заспокаюється. Листя шур-шур. Потім через пару тижнів листя впаде, то ще більше будеш шуркати. Ох, добре в лісі. Так гарно, спокійно. Ну, зараз ми щось десь ще вийдемо на якусь галявинку.
Це у нас що, теж синяк? Да? Самі синяки. Ми такі не беремо. Бачите, вони ніби схожі з майськими. Схожі ніби, але в майських нема цієї синьоти, коли прижимаєш. А тут а тільки трошки прижала і вже, бачите, як посиніло. Не буду. Їх беруть, їдять, вимочують, але вони все одно гіркотою віддають. Тому так як ті грузді. Не знаю, не подобаються мені грузді. Люди їх збирають запоєм, але мені не подобається. Ні, це на нього кажуть, мабуть, сатанинський чи що.
Який сатанинський це?
Да. Такий він стрьомний. А? Та навряд ли. Наверно, загубили, а другі йшли. Знайшли і почепили на цього. <laughs> Ой, грибники ще й ця кожанка. Видно, зранку десь лазили. Вона вже тут давно висить, бо комірець вже такий намочений. От знахідка. <laughs> І повішали, щоб може хтось знайде. Так, тут у нас що? Що таке було? Ой. Білий гриб, походу. Ну він уже... Ні, це не білий гриб. Дивіться, як красота. А до речі, ви знаєте, що мох, це якщо десь якась рана в лісі і немає чим замотати, обеззаражити рану. Добре на рану прикладати ось цей мох. Він обеззаражує. Щоб ви знали. Ну, там в себе щось зрізати, тканину якусь відірвати і прикласти до рани мох. Не буде зараження.
Ось дивіться, яка красота. Хоч малюй. Там щось таке в нас є. А, ні. Думала, що це пенючки вилазять. Ні. Ще не сезон пеньків. Ще немає. Час, час не прийшов. Знайшла ось таких два грибочка. Ну це ж не білі. Чи білі? Але жовте під низом, а зверху як білі. Ладно, шукаємо далі. Яка краса.
Вертаєшся до того, до того дерева, то аж, аж по ногах іде.
Як дерево шумить, гу. Що це, мабуть, буде дощ на вечір. Вітер такий дощовий.
Ні, не буде.
Не буде?
Не буде, це я на зло. Не буде густо.
Листя падає, як сніг.
Оце?
Дивіться, яке цікаве знайшла. Як трутовик. Чи трутовик, чи що воно таке? Цікаве якесь таке виросло. Не знаю, видно вам паутинку. Сонце падає так. Через всю дорогу перетягнути. Паучок собі зробив. А він сидить посередині. Ні, мабуть, через це не побачите. Наскільки я вже... Ще один. Ой, так.
Я вже заспокоїлася це по лісі гуляючи, себе краще стало почувати. То така зайшла в ліс задьоргана, нервна. Відпочила хоч. Все-таки хороша справа ловити гриби в лісі. Я ще таких не бачила. Червоні. Ще таких не бачила. Дивіться, який гарний я знайшла.
Це не гриб, тут все всі, всім грибам гриб.
Прям.
Я така, о, я так не знаю.
Диви. Ага. І на дорозі. Я кажу, вони біля доріг ростуть. Дивися, тут должен бути його
Ну я дивлюся, є, є, нема, нема.
родич. Ох, красавець який. Ой, боже, боже, який красивий. Додому йти вже. Ні, вони якраз і біля доріг, того я більше біля доріг лазю. Зараз ще тут походимо. Подивитися, тут може де і полянка є.
Біда за що таке.
Його можна тільки в лісі знайти. Ну, пуста, звісно. Яка багата наша земля. Скільки краси. Це зайшли дички, наросли. І глід, дивіться, яка красота. Зараз буду ще назбираю трохи ягід. Глід добре допомагає від серця, коли серце болить, і від давлення, коли повишене давлення. Допомагає при гіпертонії. Дивіться, яка красота. Все барвінком заросло. Дерева, сонце, як у казці. Красиво, правда?
Ну що, закінчується сьогоднішнє наше полювання. Я відра залишила біля дороги, сусідка пристала вже, сіла відпочивати. Зараз приїде машина за нами. А я ще думаю, ще трошки побігаю. Тут біля дороги ще подивлюся. Може, якого ще знайду грибочка. Хоча надії мало, але ні, не мало, дивіться. Дивіться. <laughs> Це я, напевно, за ним спеціально йшла. О, бачите? Це його що? А, його зрізали. Тут уже полазили. Все, тут уже полазили, порозкидали. І все. Вони вже червиві. Це хіба червивий? Ой. Чи вони його загубили? Напевно, загубили. Хороший же ж, чистий. Ой. Тут вже походили люди, перебрали їх, нема чого лазити. Можна вже йти додому. На цьому я буду закінчувати. Усім бажаю мирного неба, крепкого здоров'я, щоб ваші рідні були живі, здорові, миру і славу, славу нашій країні. До зустрічі, друзі. Сьогодні добре віддихнула в лісі, відпочила, розрядилася. Знову у бой, знову працювати. До зустрічі. Усім всього самого найкращого. Ще поки лазила, перевіряла, що ось знайшла грибочків. Все, за нами машина приїхала. Їдемо додому вже. Все, сезон відкрито грибний. Через дня два-три поїдемо на гриби. Вони ще тільки з'являються в наших лісах. Тож саме полювання осіннє відкрито.